Який гріх не пробачить Бог? Ісус Христос говорить в Євангелії від Іоанна п'ятнадцятому розділі: «Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій – виноградар. Усяку в мене гілку, що не приносить плоду, він відсікає, і всяку, що приносить плід, очищає, щоб більше принесла плоду. Хто не перебуватиме в мені, викинеться геть, як гілка, і засохне. А такі гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згорають». Друзі, Ісус Христос – це глава церкви. Він є виноградна лоза, а ми гілки. Кожному своєму учневі Ісус дає Духа Святого, щоб ми могли приносити плоди для Господа, множити кількість врятованих душ. І що відбувається, якщо людина нехтує служінням, не приносить Богу плід? Бог Отець бере секатор і робить чік, Бог відрізає такі гілки, і Дух Святий йде. А без Духа Святого все, немає вже сили протистояти гріху, духовному світові, усім чортам і прокляттям. Тому весь фокус має бути на тому, щоб тішити Бога, бути вірним і пильнувати над тією позицією, яку довірив Господь у своєму домі, щоб бути плідною гілочкою Божому винограднику. Амінь.